Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні дізнаємося, як отримати водійські знання та навички, а в кінцевому результаті посвідчення, яке дозволятиме керувати транспортним засобом. Також дізнаємося, як скористатися послугою обміну посвідчення, ну і, власне, які переваги має такий найновіший, скажімо, зразок цього документу, і про можливість безбар'єрного доступу. Про все це і не тільки запитаємо у пана Миколи Іщенко, це начальник регіонального сервісного центру Г С Ц М В С у Хмельницькій області. Рада вас бачити. Слава Україні!
Доброго дня, студія. Героям слава.
Отже, пане Миколо, направду зараз дуже багато різних посвідчень водія є у нас. Це від тих ще таких, ну, власне, ви зараз навіть ознайомите глядачів, від радянських зразків до такого найновішого. Скажіть, чим вони між собою відрізняються і до якого такого зразка мають всі дійти в кінцевому результаті, які переваги він має?
Станом на сьогодні в нашій країні є чимало зразків посвідчень водія, тому що вони видавались в різні часи. Всі посвідчення водія на теперішній час є дійсними. Перші посвідчення водія, ще які видавались з часів Радянського Союзу, це посвідчення водія, вони були на постійній основі, водійське посвідчення водія. Потім у дев'яностих роках видавалися ламіновані посвідчення водія. З дві тисячі дев'ятого року видавались нові посвідчення водія, де вже були прописані, крім категорії, як раніше було А, Б, С, вже прописувалась категорія А один, Б один і С один категорія. І нові посвідчення водія у нас є е, міжнародного стандарту, які з, з цими посвідченнями водія ми можемо вже виїжджати за кордон і пред'являти їх, і їздити за більшу частину країн, які нас признають. Ми можемо їздити по цим посвідченням водія. Є декілька країн, де ми видаємо, якщо громадянин до нас звертається, міжнародні посвідчення водія. Хотів би звернутися до громадян і думаю, що з цієї думки сказати, що посвідчення водія бажано замінити на нові посвідчення водія, тому що з новими можна виїжджати за кордон. Нові посвідчення водія, вони вже відцифровані, вони у нас відображаються в застосунку Дія і в кабінеті водія.
Це найтака значиміша перевага цього нового зразка над усіма, котрі ще діють в Україні.
Ну, перев... да, перевага і в тому, що вже можна їздити за кордон з цими посвідченням водія і пред'являти їх там. Також є ще багатько захисту на посвідчення водія, тут голограма наводиться, на теперішній час ще ку ар-код, який буде, який можна считати на кордоні, і, і, ну, і завжди за кордоном, і у нас його працівники можуть поліції його считати.
Ну, власне, це ще одна така е, теж вагома перевага, це захист е, особистої інформації, скажімо, про водія.
Да.
І всі вони мають різний термін дії, наскільки я розумію. Навіть в свій час видавалися ті, котрі не мають термін дії.
Ну, в, в радянські часи, дев'яності роки, видавалися посвідчення водія без терміну дії. На теперішній час видаються посвідчення водія терміном дії на тридцять років. Також терміном дії на два роки. На два роки це отримують посвідчення водія. Це громадяни, які вперше отримали посвідчення водія, їм дається іспитовий термін два роки. Через два роки, якщо вони до нас звертаються, то без, за цей час вони не порушили правила дорожнього руху, в них було менше двох помилок, то ми безперешкодно замінюємо їм посвідчення водія. Якщо більше двох порушень, або то ми, то їм приходиться здавати заново теорію та практику. Якщо посвідчення водія, там, якщо громадянин притягувався і було посвідчення водія у нього відібрано працівниками поліції, то вони заново починають навчатися в автошколі, здавати теоретичний іспит, здавати практичний іспит в автошколі, потім у нас здавати теоретичний і практичний іспит, і їм знову видається посвідчення водія терміном на два роки.
На два роки.
Так.
Власне, про це ми ще детальніше поговоримо. А давайте звернемося все-таки до статистики. Просто цікаво, наскільки ця послуга, обмін водійського посвідчення є сьогодні популярною. І от що аргументують, власне, при тому, що бажають обміняти цей документ, усі водії. Тобто вони хочуть мати просто новий зразок, чи вони хочуть мати оці переваги, про які ви сказали?
Ну, послуга обміну посвідчення водія, вона є одною з найпопулярніших послуг. За шість місяців поточного року було видано п'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят сім посвідчень водія в Хмельницькій області. Більше з них понад вісім тисяч – це обмін посвідчень водія замість старого документу. Майже тисячу посвідчень водія отримали громадяни замість втраченого або викраденого. Також чотири тисячі п'ятсот сімдесят сім посвідчень водія отримали водії-початківці. Чому вона є найбільш популярнішою на теперішній час обмін посвідчення водія? Тому що з початку війни більшість громадян виїжджали за кордон, і вони з проблемною, столкнулися з тою проблемою, що старі посвідчення водія там не дійсними. Тому вони звертаються до нас, отримують нові посвідчення водія міжнародного зразка і вже безперешкодно виїжджають за кордон.
Пане Миколо, про механізм звернення до саме сервісного центру ем ве ес і, власне, про те, скільки треба мати з собою гроші, аби заплатити за цю послугу.
Для того, щоб звернутися до сервісного центру М В С і отримати посвідчення водія, необхідно з собою мати паспорт громадянина України або паспорт громадянина України для виїзду за кордон, ідентифікаційний номер платника податків і кошти в сумі п'ятсот п'ятнадцять гривень, де двісті тридцять гривень – це йде адмінпослуги, і інша частина – це вартість бланкового документа. Вона буває різному, це чому там сума невелика, це кожного разу, коли ми отримуємо бланки, там проводилась процедура закупівлі, з якої, які кошти були виділені на бланки, ті кошти ми вимагаємо від громадян.
Військовий квиток потрібно пред'являти, якщо це чоловіки чи ні?
Ну, на теперішній час ця норма закону ще не діє в сервісному центрі. Є те, що зараз військовий стан, є тільки те, що не обов'язково пред'являти медичну довідку.
Так, і скільки часу це займає? От
Ну, якщо дані відображаються в базі М В С, то це десь двадцять-тридцять хвилин приблизно, після того, як визнав адміністратор. Якщо це старі посвідчення водія, то адміністратору необхідно спуститися в архів або дати запити до іншого Т С Ц, де отримувалися ці посвідчення водія, і отримати відповідь, і після чого, після цього ми видаємо нове посвідчення водія. Там трохи більше часу, це залежить від того, поки знайдуть документи в архіві або поки нададуть відповідь з іншого Т С Ц. Тому що на теперішній час кожен громадянин може звернутися до будь-якого Т С Ц на території України для отримання посвідчення водія.
потенційні наші водії, котрі вперше отримують водійське посвідчення, в контексті того, от вони проходять весь цей шлях від навчання до опановування самого, скажімо, авто та керування ним. Розкажіть детальніше, як це відбувається, і, можливо, знаю, що є зміни певні в екзаменаційній програмі.
По-перше, це для того, щоб нововведення у нас, для того, щоб отримати посвідчення водія. Раніше у нас є два етапи. Це перше, це навчання в автошколі і отримати сертифікат, що він пройшов теоретичну підготовку, або на теперішній час ще є можливість самостійно підготуватися, і громадяни, коли звертаються до Т С Ц, повідомляють адміністратор, що ми самостійно підготовились, і на тих же умовах, що й громадяни, які теоретичний іспит, теоретичне навчання навчалися в автошколі, вони на тих же умовах складають теоретичний іспит. Теоретичний іспит складається в класі, надається двадцять хвилин, двадцять питань, допускаються дві помилки, якщо більше, то іспит не складено і можна повернутися до складання іспиту через десять діб.
Повторити засвоєний матеріал, так?
Да, знову вивчити і знову звернутися.
Пане, пане Миколо, я так зрозуміла, що коли е, водій майбутній обирає автошколу, то от е, він на що має особливу увагу звернути?
І, Щоб дійсно, він має звернути увагу, щоб автошкола була акредитована. Для цього можна зайти на сайт головного сервісного центру і подивитися, дійсно ця автошкола акредитована, що має право надавати такі послуги, навчатися в автошколі. Він може навчатися в будь-якій автошколі, не обов'язково навіть в нашій області, може навчатися в будь-якій автошколі, приїхати до нас, скласти іспит, так як і наші е, мешканці Хмельниччини можуть нас навчатися, поїхати здавати іспит в другу область.
Локально не прив'язані до одного місця.
Не прив'язані, да. Даже е, можу додати, що теоретичний іспит е, можна скласти в одному сервісному центрі.
Угу.
Після, е, ну, спочатку, якщо навчався в одній автошколі, теоретичний іспит здати в одному сервісному центрі, потім практичну підготовку можна навчатися навіть не в тій автошколі, де навчалися теоретичний іспит, а можна звернутися до другої автошколи, пройти курс навчання практичної підготовки, і також можна звернутися до другого Т С Ц, щоб здати, здати на практичний іспит.
Угу. От практичний іспит, він який наразі? Це скільки годин потрібно повправлятися на автомобілі?
Ну, практичні іспити, на перше, коли військовий стан проводиться тільки на автодорозі, не менше, запис должна бути відео не менше двадцяти хвилин, проїхати по маршруту. У нас є тринадцять затверджених маршрутів в сорок першому центрі, в кожному центрі не менше п'яти затверджених маршрутів. Випадає маршрут, учень сідає, його адміністратор ознайомлення, запитує, знає він маршрут або не знає. Якщо він каже, що я не знаю до кінця маршрут, то адміністратор заздалегідь йому наказує там повернути або не повернути. З маршруту адміністратор може зійти тільки в тому випадку, або там на дорозі якісь перешкоди, що ми не можемо далі їхати, тоді адміністратор може з маршруту з'їхати і поїхати далі. В автомобілі встановлені чотири відеокамери. Це мається вид спереду, вид, вид ззаду, вид автомобілю з передньої з лобового скла, передня камера знімає общий вигляд салону. Також камера, яка встановлена на, зверху, вона знімає швидкість, педалі учня і також адміністратора. За це при здачі іспиту, проїхавши двадцять хвилин, якщо допущено більше трьох помилок, то адміністратор в кінці озвучує, що вами було допущено більше трьох помилок, іспит не складено, там, готуйтесь, приходьте через десять діб. Якщо іспит складено, то адміністратор теж в кінці іспиту каже, іспит складено, і йдете в Т С Ц, отримаєте посвідчення водія.
Але от перш ніж скласти іспит, там же обов'язковою умовою є те, що потрібно навчатися як на механічній, так, коробці передач, скажімо так, і на автоматі.
Е, Якщо в автошкілі ми навчаємося, ми можемо навчатися або на механічній коробці автомат, або на коробці автомат. Е, На механічній коробці там сорок годин, на коробці автомат тридцять вісім годин. При складанні іспиту, якщо ми складаємо іспит на... Після цього ми звертаємося до Т С Ц, і ми складаємо іспит або на коробці автомат, або на коробці, механічній коробці передач. Е, Якщо іспит складено на автоматичній коробці передач, то в посвідченні водія прописується літера F, наскільки я пам'ятаю, то, що складено на коробці автомат. Якщо там пройшов якийсь певний час і громадянин хоче отримати вже посвідчення водія не автоматичну коробку передач, а хоче отримати посвідчення водія з механічною коробкою передач, він знову звертається до автошкіли, там навчається там не весь курс, а додатково там ще якісь часи він навчається. І звертається до територіального сервісного центру, вже теоретичну підготовку він не здає, зразу здає тільки практичну підготовку з механічною коробкою передач і отримує вже тоді посвідчення водія з механічною коробкою передач. З кожним разом, скажу, що збільшується попит на автоматичну коробку передач. І в нас на теперішній час є всі умови, є автомобілі, нові автомобілі з механічною коробкою передач і з автоматичною коробкою передач для складання іспитів.
Пане Миколо, таку, знаєте, поради теж водіям-початківцям, де можна закріпити, власне, повправлятися, потренуватися щодо тих знань, котрі вони, теоретичних, котрі вони отримують у процесі здобуття навиків, навіть не навиків, а знань водійських, так? Де це можна зробити? Я знаю, що в онлайн-доступі є така можливість.
Ну, для, щоб підготуватися до теоретичного іспиту, то можна на сайті також головного сервісного центру можна проходити ці онлайн-навчання, де там є теми, можна прослуховувати. Також там є такий заголовок, де вирішити тестові питання, як в сервісному центрі. Тоді теж дається двадцять хвилин, двадцять запитань, і громадянин відповідає на ці питання. В кінці він може подивитися, які ошибки він допустив, і там буде роз'яснення цієї ошибки. Також він роз'яснення можна подивитися по кожному, по кожній відповіді, навіть якщо він правильно її відповів.
Це дуже зручно, направду, і допомагає.
Да. Ну, більшість, я, більшість готується ну, на сайті головного сервісного центру, тому що там ті ж самі білети, вони територіально, потім, коли приходять здавати іспити, у нас ті ж самі білети, що і на сайті.
Ну, власне, наскільки відомо, то не усі сервісні центри М В С здійснюють от екзаменаційну діяльність. Про процедуру, скажімо, ви вже розповіли. Де на Хмельниччині можна отримати водійські права?
З вересня минулого року у нас були організаційно-штатні зміни.
Які, які передбачали створення так званих екзаменаційних хабів. Це було зроблено для того, щоб громадян, більше ми могли надавати більше прозорість іспитів, також закупити автомобілі, більше громадяни, щоб вже могли здавати на нових автомобілях. Прозорість іспитів в класах, це кожен клас теоретичного іспиту також був, було не час, на теперішній час не менше чотирьох камер, де дві з них записують звук.
Угу.
Також машини для здачі практичних іспитів теж обладнані чотирьох камерами. На теперішній час на Хмельниччині у нас є три сервісних центри, які надають послуги з прийняття теоретичного та практичного іспиту. Кам'янець-Подільський, місто Хмельницький та Староконстантинів, де приймаються теоретичні та практичні іспити.
І, власне, ми часто у своїх інформаційних випусках, у соціальних мережах своїх висвітлюємо інформацію про те, що на Хмельниччині є можливість для людей з інвалідністю також здобути навики, ну, власне, посвідчення водія. Я би хотіла, пане Микола, аби ви розповіли про цю можливість безбар'єрного доступу, про, власне, автошколу для осіб з інвалідністю.
Ну, автошколу для осіб з інвалідністю це, це флагманський проєкт Міністерства внутрішніх справ. На території України є автошколи для осіб з інвалідністю, вони в державних університетах Міністерства внутрішніх справ. Також у нас є автошкола для осіб з інвалідністю в місті Кам'янець-Подільський. На теперішній час там вже здало десять осіб з інвалідністю, успішно іспити і отримали посвідчення водія. Для цього також головний сервісний центр за підтримки М В С було закуплено автомобіль для здачі практичного іспиту для осіб з інвалідністю. Автомобіль сучасний, для, там передбачено багатько чого для того, щоб або там вадили, нема ноги, там, або з рукою якісь проблеми, то там все передбачено і всі особи з інвалідністю можуть здавати на новому автомобілі Hyundai.
Дуже добре, що на Хмельниччині реалізується ось така от послуга, насправді, насправді соціальна.
Це на, на території України це тільки шість, шість автошкіл.
Загалом, так, це всеукраїнський проєкт. Пане Миколо, і на завершення давайте підсумуємо, власне, куди можна звернутися саме, як можна звернутися до сервісних центрів М В С, зокрема, от щодо навіть складання того самого екзамену.
Ну, по-перше, це для того, щоб звернутися для, в сервісний центр для складання теоретичного або практичного іспиту, можна собі запланувати це заздалегідь, зайти на сайт головного сервісного центру, в онлайні собі взяти талон на теоретичний іспит або практичний іспит. На теоретичний іспит ми можемо заздалегідь на два тижні вперед, на практичний іспит ми можемо запланувати собі на двадцять один день вперед.
Е, Отримуємо талон, приходимо до сервісного центру, на теоретичний іспит, також і на практичний, там адміністратор викликає за номером, підходить громадянин, отримує заяву, потім йде або в клас здає теоретичний іспит, або на площадку здає практичний іспит.
Я вам дуже дякую за те, що завітали до нас у студію.
Дякую.
Дякую, що поінформували наших глядачів.
Дякую.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Це був Микола Іщенко, начальник регіонального сервісного центру Г С Ц М В С в Хмельницькій області. Власне, говорили про те, як можна отримати посвідчення водія і теж про те, як можна скористатися послугою обміну. У чому ж переваги такого найсучаснішого зразка цього документа. Тож тепер ви знаєте більше і сподіваємося, що на усі питання ми дали відповідь. Якщо ж ні, то ви знаєте, куди звернутися. На все добре.
Все, дякую.